Що спільного між новинами про таємні операції Пентагону і чатами в месенджері «Сигнал»? Обидві теми – головний біль для адміністрації Дональда Трампа у 2025 році. Коли радник з нацбезпеки, міністр оборони і ще з десяток посадовців обговорюють військову атаку в месенджері, це, здається, не війна майбутнього, а фарс теперішнього. А коли до тієї переписки випадково додають журналіста і він усе це публікує, фарс перетворюється на міжнародний скандал. І стається це далеко не вперше. У чаті «Сигнал» розписували деталі атаки на хуситів у Ємені. Типи літаків, час удару, координати. І це у додатку, який вважається зашифрованим. Проблема в іншому. До розмови випадково долучили головного редактора видання The Atlantic, сплутавши його з одним із радників. Хтось у Білому домі, вочевидь, не оновив список контактів. Ще більше обурення викликала інформація, що радник Майк Волц вів службову переписку через особистий Gmail, бо так зручніше. Але зручно не всім. Пілоти ВПС США, які мали виконувати операцію в Ємені, виступили з неофіційним зверненням через Асоціацію військових льотчиків, назвавши такий витік прямою загрозою життю екіпажів і неприпустимим зниженням бойової безпеки. Бо коли противник знає маршрут і час удару, це вже не війна, а полювання на льотчиків. І питання не в технологіях, а в тому, хто тримає руку на телефоні. Втім, якщо ви думаєте, що це унікальний американський винахід, то ось вам європейський апгрейд. У 2023 році британський держслужбовець забув у потязі USB-флешку з деталями операцій в Червоному морі. Раніше французький військовий залишив ноутбук з засекреченими файлами у Макдональдс. В Америці, щоправда, підхід масштабніший. Джек Тейшера, молодий аналітик ВПС, викладає секретні документи у чаті Discord, щоб похизуватись. Бо всі хочуть лайки, навіть шпигуни нового покоління. А німецький поліцейський просто жбурнув до смітника купу паперів з адресами об'єктів критичної інфраструктури. Втім, і старше покоління не відстає. Пам'ятаєте Гіларі Клінтон? У 2016-му стало відомо, що вона роками використовувала особистий сервер для службової пошти, включно з документами під грифом «Таємно». Сама вона пояснювала це словами «Я не хотіла носити два телефони». Романтика державної служби. А у 2013-му Едвард Сноуден втік до Москви, прихопивши з собою архів АНБ, за якими досі в Голлівуді знімають фільми. Його попередник Челсі Менінг просто зливав відео з бойових дронів на WikiLeaks. Так що все дуже просто. Якщо у вас є флешка, ви вже міжнародний гравець. Але навіть ці герої нової епохи не змогли перевершити Деніела Елсберга. У 1971 році він передав газеті The New York Times документи Пентагону. Тисячі сторінок про те, як США вели війну у В'єтнамі, вводячи в оману не лише ворога, а й власний народ.
Цю неймовірну історію традиційно екранізував Стівен Спілберг. Його секретне досьє у 2018 році мало дві номінації на Оскар. Адміністрація Ніксона розпочала судову війну з пресою і програла. І хоча тоді ще не було Discord, Signal чи Gmail, секрети текли у газети, як зараз у Twitter. І як не парадоксально, демократія тільки зміцнилась, принаймні тоді. Сьогодні система захисту державних таємниць нагадує решето. Технології змінились, але людський фактор – ні. Усі ці витоки трапляються не через геніальних шпигунів із фільмів, а через людей, які не бачать різниці між надіслати мем і передати дані про місце дислокації підрозділів. І поки американські спецслужби звітують про високий рівень захисту, таємниці губляться в таксі, залишаються в кав'ярнях і зливаються в Тік-Ток. Що далі? Секретний план Пентагону в коментарях під відео з котиками? У цифрову епоху, коли шпигуни полюють на флешки, хмарні акаунти і зашифровані чати, аналогове покоління бере гору несподіваною зброєю – картонною коробкою з-під мікрохвильовки. У 2022 році ФБР проводить обшук у маєтку Дональда Трампа і знаходить десятки ящиків із грифом «Цілком таємно». Частина у вітальні, інша біля сцени для вечірок, а найцінніша, як виявилось, у ванній кімнаті. План оборони Тайваню схований поряд із, наприклад, китайським освіжувачем повітря. А чом би й ні? Очевидно, за логікою Трампа, жодна китайська розвідка не стане заглядати під кришку унітазу з ароматом жасміну. Такий собі геополітичний сейф, глибоко, символічно і пахне. І ось вам парадокс. Поки спецслужби тренують штучний інтелект, а розвідка майбутнього працює через супутники і квантові алгоритми, головну загрозу для секретів становить людина, яка щиро вірить, що шпигуни ще не навчились відкривати коробки в туалеті.